Контрагенти, ти можеш бачити всіх своїх створених контрагентів, можеш їх відфільтрувати в залежності від ролі в обліку. Можеш шукати за ЄДРПОУ, наприклад, якщо тобі потрібно перевірити, чи є у тебе цей контрагент, ти можеш фільтрувати їх за ЄДРПОУ. От натиснути в пошуку, і ось, будь ласка, контрагент 97, я його бачу. Я можу переглянути, натиснувши на око, я можу переглянути всю інформацію по ньому, в тому числі пов'язані документи, тобто якими саме документами, що я йому передавала або що я отримала від цього контрагента, і натиснувши, я можу ось перейти і побачити, що я передала цьому контрагенту медичне обладнання 23.02. Тобто ви можете бачити всю інформацію. Ви можете редагувати дані по контрагенту, це може бути корисно, коли необхідно додати контактну особу, наприклад, або внести заново там юридичну адресу, змінити роль, внести примітку і так далі, або ви можете його видалити. Також прямо звідси ви можете створити собі нових контрагентів. Для цього ви натискаєте «Новий контрагент», вибираєте, який саме вид контрагента вас цікавить. Є юридичні особи і, скоріше за все, більшість ваших контрагентів будуть саме юридичні особи або фізичні особи. Пройдемося одразу по іншим видам. Фізична особа-підприємець, я думаю, ні у кого питань не виникає. Та хто це такий, та ви маєте розуміти, що якщо ви передаєте, наприклад, благодійну допомогу людині, яка є фізичною особою-підприємцем, але ви передаєте для його власних потреб, вам не потрібно вносити його як фізична особа-підприємець, ви вносите його просто як фізичну особу. Наприклад, ви там йому продуктові набори передали або щось в цьому роді. Для цього вам не потрібно вносити його як фізичну особу-підприємець, ви просто вносите його як фізичну особу. Якщо ж ви щось передаєте фізичній особі-підприємцю саме як підприємцю, тоді ви вибираєте цю категорію, цей вид суб'єкта господарювання. Якщо вам необхідно внести фізичну особу військового, ви натискаєте «Фізична особа», обираєте військовий і ось тут вносите номер його військового квитка. Якщо вам потрібно внести нерезидента України, тобто будь-якого закордонного громадянина або юридичну особу, ви можете внести його в категорію нерезиденти.
Інше залишено про всяк випадок для деяких специфічних категорій, тому в основному ви будете користуватися або юридичною особою, або фізичною особою. З внесенням фізичних особ ніяких складнощів немає. Єдине, що скажу, що в обов'язковому порядку має вноситись ідентифікаційний код, тому що як для Мінсоцполітики, так і для податкової важливий в першу чергу ідентифікаційний код. Пройдемося з вами по створенню юрособи. Ми вносимо з вами скорочену назву, вносимо повну назву. Я наголошую, що саме ця повна назва буде використовуватися в звітах. Так. <clears throat> Обов'язково вноситься код ЄДРПОУ. Для неприбуткових організацій, якщо для вас це важливо і ви берете у ваших контрагентів рішення про неприбутковість, ви можете внести сюди номер рішення про неприбутковість, можете внести інформацію про те, що ця організація є отримувачем гуманітарної допомоги, тобто внесена в реєстр Мінсоцполітики, але це не є обов'язковими полями. От, тут ви можете також внести інформацію особи, з якою ви постійно контактуєте, їхню юридичну адресу. Це буде важливо для створення документів, для друку документів ця інформація важлива. Також ви можете внести їхню роль в обліку, наприклад, я внесу благодійник. І ось у нас контрагент створений. Тепер, якщо я відфільтрую в благодійника, ось ми бачимо нашого благодійника одного, якого я створила тільки що, так, БО «Ромашка», благодійний фонд. Я не вносила ніякі відомості по ньому, тому, звісно, що тут поля порожні, але я можу переглянути всю інформацію і можу його відредагувати.